Моя жінка купила м'ячик для занять, і ми зараз попробуємо його накачати. Напомпуємо з цих упаковок. Напомпуємо ми за допомогою помпи, але я ще її не використовував. Ось зараз можна її буде обкатати. Так, тут є тільки такий автомобільний адаптер. А для цього ми мусимо використати нашу станцію. Бо там саме такий адаптер є. Ми маємо станцію Bluetti. Так, зараз ми попробуємо напомпувати його. Я підключив станцію. Попробуємо накачати.
Чем занят? Вот такая я.
Ну, попробуємо наразі так. О, може трошки ще допідкачаємо, але загалом, загалом добре.
Ну, посмотрим, да.
Ця помпа працює супер. Я її перший раз попробував в роботі. І ще й в домашніх умовах від станції. Супер, станція нам допомогла, бо де би ми підключили тут, тут автомобільного гнізда немає. І досить, я вам скажу, непогано, практично. Супер, станція нам помогла. А може ще м'ячик пізніше підкачаємо до кінця, хай трошки постоїть, потім побачимо. Так що супер, файно, станція нам помогла. І ми використали тільки один процент. Було вісімдесят вісім відсотків, зараз вісімдесят сім відсотків. Небагато станція взяла, але роботу свою виконала. Супер.